В, місто Житомир, тракторна площадка. Вчора не вийшло з вами поспілкуватися, вийти, але тракторця Ловола ми завезли в Чуднівський район. Завтра має Новоград приїхати взяти Ловола. Бачите, тракторці розходяться, осінь, пора. Тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо, приїжджайте, тестуйте. Немає часу приїжджати, телефонуйте, замовляйте, трактор приїде прямо в двір. Ви його перевіряєте, перевіряєте, тільки тоді купуєте. Е- Соліси і ловели. Соліси і ловели. Чогось так тенденція пішла, що більшість, е- більшість беруть зараз ловели, гарний трактор ловел і беруть е, соліси. Соліси і ловели. Житомирщина перейшла на ловели і на соліси. Бачите, тракторці всі в наявності, збираються під вас. Ось хотіли на широкій резині, але завтра будуть дивитися, чи буде широка, чи буде вузька. Ну, от, цінова політика е, не, незначна. Ось стоїть з двохдисковим щепленням Ловол двісті сорок чотири дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Резинка, тракторець гарний, перевірений, попрямує. Е, Булатик двісті сороковий без передка. двісті сорок четвертого три плюс один забрали. Ось Елічка стоїть. Також люди мають під'їхати. Япончики з фрезами, япончики, Джима двісті сорок чотири, чотириста четверта есочка, чотириста четверта есочка. Фрези, борони, оприскувачі, сівалки, все є. Культиватори. Будь ласка, хто ще не придбав, то робіть свій вибір. Ми працюємо ради вас. Робіть вибір. Вибирайте собі тракторця, замовляйте, і хай вам допомагає в сільському господарстві обробляти вашу українську землю. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка, район Богунії, біля матері й дитини. Дуже легко нас знайти. Так що чекаємо на вас. Всім гарного дня. До побачення.